З книги Об'явлення Івана Богослова. Слово наставлення, слово, яке би мало б бути таким, знаєте, своєрідним девізом для всіх нас. І, зокрема, сьогодні для вас. Об'явлення Івана Богослова, другий розділ, закінчення десятого вірша. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Дуже часто можна почути, що люди говорять, що Бог вимагає від нас того чи іншого. Бог хоче, щоб ми зробили те чи інше. Але єдине, єдине, що справді є важливо, щоб ті, котрі вибрали в цьому житті Ісуса Христа, щоб вони були Йому вірні. Бог не каже, щоб ви були мудрі. Бог не каже, щоб ви мали якісь неймовірні досягнення. Бог не каже, щоб ви, знаєте, зробили щось таке, щоб, знаєте, там гори перевернули. Ні, зовсім маленьке. Бути вірним. Бути вірним в служінні, бути вірним в слові, бути вірним в молитві, бути вірним у своїх повсякденних життєвих справах, бути вірним в послусі батькам, бути вірним Ісусу Христу у всьому своєму житті. Біблія ніде не розділяє наше життя на духовне і світське, на духовне і фізичне, і ніколи не має на увазі, що в духовному, в духовних речах ми маємо служити Богу, а в земних речах, в земних справах ми можемо служити самі собі, своїм бажанням, вимогам оточення, в якому ми живемо. Якщо ми посвятили своє життя для Ісуса Христа, то ми його посвятили цілком і повністю. І оця от річ, яка визначить практично все ваше подальше життя. Будь вірний. Будь вірний малому, будь вірний великому, будь вірний в земних речах, будь вірний в духовних речах. І подивіться, що, що далі Ісус Христос каже. І я дам тобі вінця життя.
З одного боку, ми не женемося або не служимо Христу заради того, щоб отримати якусь нагороду, правда? Ми не служимо Йому, скажімо, рахуючи там квадратні чи погонні метри нашого служіння. Господи, ми зробили для Тебе стільки-стільки, а Ти нам, будь ласка, заплати стільки і стільки. Але з другого боку, Писання говорить про те, що наша вірність Ісусу Христу дуже високо ним цінується. Тому що це показує наше відношення до Нього. Це показує, наскільки Він є важливий для нашого життя. Він цінує це. І Він задовго наперед говорить: я винагороджу, я дам вінець життя. Вінець – це те, що, скажімо, відзначає досягнення. Це те, що відзначає положення і статус, яке він, який він обіцяв дати своїм послідовникам, які вірні йому в цьому світі. Чому це важливо? Подобається нам чи не подобається, приємно звучить воно чи неприємно, але Писання каже, що весь світ лежить в злі. І якщо ми чесні самі з собою і подивимося навколо себе, ми побачимо це зло. Зло, яке не походить від влади, зло, яке не походить від, скажімо, природи, зло, яке не походить від економіки, зло, яке виходить з людського серця. І Писання каже, весь світ лежить в злі. Чому і, чому і проповідь про спасіння через Ісуса Христа є такою важливою? Тому що доки людина залишається в світі, вона залишається в злі. Але коли людина переходить на сторону Ісуса Христа, це зло не залишає її в спокої. Воно намагається спокусити, воно намагається перемогти, воно намагається створити якісь такі життєві обставини, щоб віруюча людина, вона або засумнівалася, або якась недовіра, або, або непослух. Ми повинні пам'ятати і враховувати ці, ці нюанси. Ісус Христос обіцяв свою підтримку. Він обіцяв свій захист. Він обіцяв свою присутність. Він казав своїм послідовникам: і ото я з вами до кінця віку. Тобто, з його боку, ми можемо повністю довіряти тому, що Він сказав, що Він зробить. З нашого боку, наша вірність.
Ми сьогодні бажаємо цієї вірності вам, щоб ви були вірні Ісусу Христу все ваше життя, так як ви обіцяли. Сьогодні ми молимось про вас, сьогодні ми благословляємо вас. І сьогодні ми разом з вами в церкві Ісуса Христа. І сьогодні ми разом з вами в Царстві Божому, очікуючи приходу Ісуса Христа по свою церкву. Нехай Бог вас благословить. Я попрошу церкву встати. Схилити свої коліна.
Дякую тобі за цей день, за те, що ти дарував нам спасіння своє, дякую, що ми маємо що цей день спастися Твоєю кров'ю свою, яку ти пролив на хресті. Дякую тобі, що не дав змоги дияволу перешкодити цьому. Благослови завтрашній день, сьогоднішнє закінчення служіння, Господи, дякую тобі за церкву, що молилася за нас, що допомогла нас підготовлення до цього хрещення, за пастора, дияконів. Дякую тобі за все. Амінь.
Господи Боже наш, ми молимося зараз за наших братів і сестру, які сьогодні вступили в заповіт з Тобою через Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Сьогодні ми засвідчуємо через нашу молитву з покладанням рук, що ми і вони є одне в Ісусі Христі. І ми прикликаємо Його ім'я для того, щоб вони були благословені в своєму житті і зберегли вірність Тобі протягом всього свого життя. Амінь.
Амінь. Господи Боже мій, я дякую Тобі за сьогоднішній день. Дякую Тобі за підготовку до хрещення, за те, що Ти дав мені побудження в моє життя, за те, що я покаявся і маю бажання <clears throat> служити Тобі, Отче. Я, я прошу Тебе, Ти допоможи нам всім бути дійсно вірними Тобі у нашому <clears throat> всьому житті, Боже. Дай так, щоб ми залишались вірні Тобі, вірні один одному. Тобі нехай буде слава за все. Амінь.
Амінь.
Боже мій, я теж схиляюсь перед Тобою разом з народом Твоїм і дякую Тобі за цю прекрасну можливість, за час благодаті, час спасіння, де ще кожна, кожна людина може прийти до Тебе і отримати спасіння, отримати запевнення про те, що вона є дитиною Твоєю, і отримати благословенну вічність, яку Ти приготовив для кожного, хто приходить до Тебе. Я дякую Тобі, Господи, за цих молодих братів, сестру, які в сьогоднішній день склали обітницю з Тобою, віддались Тобі, Господи, і пообіцяли служити Тобі до кінця своїх днів. Тож, прошу, благослови їх. Будь опікою охороною на їхніх земних дорогах, будь поміччю, Господи, допоможи їм до кінця своїх днів служити Тобі, жити на славу для Тебе, Тебе славити і величати Бога нашого, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Господи, Батько мій, я тобі щиро вдячна за цей день, тато, за цей час, за те, що ти мене благословив, що я тут, на цьому місці, Господь. Дякую тобі за святий твій водне хрещення. Дякую тобі за підготовку до цього. Дякую тобі, Господь, за твою любов, яку ти явив мені, тату. Я щиро дякую тобі за те, що ти поруч і ти всьому підкріпляєш і допомагаєш. Господь, допоможи завжди залишатись вірною тобі, незважаючи ні на які перешкоди. Допоможи просто <clears throat> завжди слідувати за тобою, довіряти тобі у всьому, що б не сталося, мій Бог. Підтримуй нас і надалі, і нехай Твоя слава завжди буде з нами. Амінь.
Амінь. Господи, Батько наш дорогий, в ім'я Ісуса Христа, приходжу до Тебе і щиро Тобі дякую, що Ти є люблячий батько, який маєш багато дітей, яких Ти відродив, усиновив, і сьогодні Ти нас спільно разом з'єднав у Христі Ісусі. І ось ця душа, ця сестричка, Господи, є Твоя. Господи, те, що єднає нас разом, це і мої діти Твої. І я прошу благословіння, Господи, на її дальніше життя. Дай їй, допоможи їй, Господи, бути вірною Тобі. Дай їй вести святе побожне життя, щоб там, де вона буде, де буде знаходитись, вона могла бути світлом для оточуючих. Господи, благослови її сім'ю, батьків, благослови її духовне зростання, Господи. І благослови також і братів, які спільно разом сьогодні прийняли святе водне хрещення, щоб вони були взірцевими членами церкви Твоєї. А Тобі, Господи, від нас прийми щиру подяку, наш любий Бог і Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Ісусу Христе, Сину Божий, дякую Тобі, що Ти віднайшов мене ще до початку часів, до створення світу і церкву свою. І за все, за все Тобі дякую. Амінь.
Отець Небесний, я дякую Тобі за ті обставини в житті Колі, що Ти дарував йому можливість, слухаючи Слово Твоє, увірувати в Тебе. І, Господь, я прошу, щоб ця віра, яка є в його серці, щоб Ти зробив його здібним жити для Тебе так, як він розпочинає це життя. Отче, збережи його в цьому світі. Ми знаємо, що багато різних спокус навколо. Ми знаємо, що різні випробування, через які Ти проводиш, Господь, щоби утвердити і зміцнити віру, щоби показати всьому світові, що Твоя дитина, вона переходить всі випробування. Отче, тому прошу Твоєї підтримки, Твого благословіння, щоб Дух Твій Святий був з ним завжди, Господь.
Благослови Колю, благослови кожного, хто прийняв святе по вірі водне хрещення, щоб Твоє благословіння було з ними до кінця життя їхнього. Амінь.
Не унывай, когда тернист твой путь, когда устал и хочешь отдохнуть, когда страдаешь, на Христа взирай, мой друг, не унывай. Не унывай, когда в груди твоей погаснет луч надежды светлых дней. Гони печаль, на Бога уповай, мой друг, не унывай. Не унывай, когда враги вокруг, и редким стал друзей любимый круг. Гони печаль, на Бога уповай, мой друг, не унывай. Не унывай, когда в груди твоей погаснет луч надежды светлых дней. Гони печаль, на Бога уповай, мой друг, не унывай. Не унывай, пусть враг теснит порой, пусть искушает прелестью земной, пусть мир зовет, ему ты не внимай, мой друг, не унывай. Не унывай, когда в груди твоей погаснет луч надежды светлых дней.
Гони печаль на Бога уповай, мой друг, не унывай.
Розділу. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Як я вже говорив, Писання вчить нас про те, що хліб і чаша, вони є нагадуванням нам про жертву Ісуса Христа. Ісуса Христа, який був розп'ятий замість нас, за нас на Голгофі, на хресті. Жертва Ісуса Христа, який помер за нас. І ми слухали тільки що із Слова Божого, що кожного разу, коли ми їмо цей хліб і п'ємо з цієї чаші, ми звіщаємо смерть Господню. Звіщаємо кожного разу, тому що в смерті Ісуса Христа є прощення і вічне життя для кожної людини. І це так само доступно, як доступно з'їсти хліб і випити ковток вина. Коли ми говоримо про вечерю Господню, те, що ми читаємо в Писанні, це є вираження спільності церкви, віруючих людей в тому, що зробив для них Ісус Христос. Вечеря Господня – це є пророча дія, яка говорить нам про вечерю, яка відбудеться в Царстві Божому, коли Господь збере туди всіх своїх послідовників. Ісус Христос на таємній вечері, Він казав, що прийде той день, коли в Царстві Божому Він сяде зі своїми послідовниками і розділить з ними вечерю. І це ми сьогодні виражаємо нашу віру. І для того, щоб ми могли роздумувати про це, щоб ми могли наші думки і наші серця зосереджувати на Ісусі Христі. Зараз ми послухаємо ще одну пісню. Пісня, яка говорить про шлях, яким йшов Ісус Христос на Голгофу.
Можете присісти поки.
Скорбным Виа Долороса, тьма людей со всех сторон жаждет видеть смерть Иисуса на кресте. И солдаты пробивают путь ему, толпа шумит, а он молчит.
Вот идет он, спотыкаясь, следы розги на спине. Голова венком увита и шипом.
О, Отец, прости им злобу, шепчет он и падает, толпа кричит. А по Виа Долороса Божий Сын идет на казнь, наш Мессия, Царь царей Иисус Христос. Он оставил славу неба, идет спасать тебя.
Да по Виа Долороса он идет.
Идет спасать тебя. Свист удара, и встает он, больше нету сил идти. Но Голгофский холм виднеется вдали. Отец, пошли мне силы, до конца весь путь свершить, я их люблю. А по Виа Долороса Божий Сын идет на казнь, за людей он будет хлебом и гвоздем. Он оставил славу неба, идет спасать тебя.
На Голгофу, на распятие он идет,
Идет спасать Тебя. О, грешник, скажи, что нужно еще? Божий Сын жизнь отдал и любовь свою. А Виа Долороса, Божий Сын идет на казнь, за людей Он будет древу пригвожден. Он оставил славу неба, идет спасать тебя.
Весь кровавый путь проклятия он прошел.
Прошел и спас тебя.
Дякуємо Тобі в цій спільній молитві за Ісуса Христа, який є нашим Господом і нашим Спасителем, якого Ти дав нам із неба, для того, щоб Він прийняв нашу долю, щоб Він помер замість нас, щоб звільнити нас від гріха, від прокляття, від смерті. І ми просимо, щоб Ти благословив зараз цей хліб і благословив нас розділити його між собою як вираження нашої віри в Ісуса Христа і нашої причасності до Нього. Амінь.
Амінь.
Сідайте, будь ласка, ми будемо участвувати в вечері Господній. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Господь наш Ісус, Ти пролив свою пречисту кров, будучи безгрішним, помер за грішних, будучи праведним, помер за нас неправедних, щоб привести нас до Бога. І сьогодні, засвідчуючи нашу віру і нашу приналежність Тобі, ми просимо, щоб